Вісім людей отримали травми різного ступеня тяжкості. П'ятьох ушпиталили до опікового відділення обласної лікарні імені Пирогова. Усі, за словами першої заступниці голови ОВА Наталії Заболотної, працівники підприємства. Оксана Табачук розповідає, під час атаки перебувала на нічній зміні. У жінки 8% опіків обличчя та рук.
Об'явили тривогу. І тут уже мастер почав на всіх сваритися, і всім бомбосховисько. Ми пішли. Тільки посідали, не встигли 10 минут посидіти, прилетів другий прильот. Падає від заводу вже ошмьотки ці, від взрыва, виходить, падають металічні ці трубки. А тут двері до нас не закриті, і воно гаряче все сюди летить, а там же пиль. І вся ця пиль піднялася, дихати немає чим. Ось по лиці трохи, саме бачите, ось тут на руках волдирі. Коси, бачите, нема коси.
У Лариси Анащенко 5% опіків руки. Каже, її врятували спецодяг та блайзер. До Вінниці переїхала з Торецька. На заводі працює пакувальницею.
Взрыв один. Мастер сказав, бігом всі в укриття. Побігли всі в укриття. Потім опять вибух. Ну і полетіли всі друг за дружкою в поле. 5%. Брові, губа теж опеклася.
Загалом з опіками середнього ступеня тяжкості в їхньому відділенні троє пацієнтів. Ще двоє важкі, каже завідувач опікового відділення Роман Чорнопищук.
Усі пацієнти з глибокими опіками. Єдина лише відмінність у площі. Пацієнти є з меншою площею і є пацієнти з значною площею, яка досягає подекуди більше половини поверхні тіла.
Російські війська, зокрема, вдарили по заводу польської компанії «Берлінек». Про це у соцмережі X повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Польське підприємство, яке виробляє там підлогові дошки, було уражене 5 дронами. Тобто все свідчить про те, що це була цілеспрямована атака, а не випадковий удар. Представник нашого консульства перебуває на постійному зв'язку на місці подій. Жоден з постраждалих не є громадянином Республіки Польща.
Атаки ворожими безпілотниками Вінниччина зазнала сьогодні вночі. Перші вибухи пролунали о 2:58 ночі. Працювала ППО. Тривога тривала 2 години 46 хвилин. Про це Суспільному повідомила Наталя Заболотна. Загалом є влучання в два об'єкти цивільно-промислової інфраструктури.
Сьогодні на Вінниччину здійснили атаку 28 БПЛА і майже 18 за оперативною інформацією знищено. Тому ми дякуємо хлопцям і дівчатам, які тримають наше небо.
До гасіння пожеж було задіяно 116 рятувальників та 30 пожежних автівок, повідомила речниця обласної служби порятунку Оксана Урбанська. Внаслідок російської атаки уламками безпілотників пошкоджено і 9 житлових будинків у Писарівці. Один суттєво. Найбільше руйнувань у хаті родини Ткачуків. Подружжя пенсіонерів ночувало у літній кухні. І це, кажуть, врятувало їм життя.
Сон і чую щось.
Бубух! І стекло полетіло, вікно аж тут було ось оце, то скло було і на нас. Ну таке, що якщо ми були прикриті, то воно ж чуть-чуть.
Півхати від городу всеньки стіна впала, котельня така була славна, здорова, котельня повністю розлетілася, криша пів хати всенької злетіло, тільки діти зробили ремонт.
Сусідка родини Ткачуків Вікторія Корень розповіла Суспільному, у них пошкоджені вікна та дах. У домі перебували четверо дітей та брат, який із сім'єю приїхав із Сумщини. Всі залишились живими.
Ми тільки взриви чули, і волна, і ще стекла посипались. Дітей забрали в коридор, бо четверо дітей маленьких, самі менші три, і все. І дуже, дуже злякалися. А вже повставали рано, повиходили, то вже побачили, що така біда. Вікна, більшість, криша з тої сторони, це дуже страшно.
Місцева влада разом із благодійниками вже готують допомогу постраждалим.
В першу чергу треба забезпечити людям нормальні умови хоча б для ночівлі, для проживання, щоб елементарно був дах над головою.
Ми переговорили з благодійним фондом «Право на захист» і кожному постраждалому внаслідок сьогоднішньої атаки від УВКБ ООН буде виплачено грошову допомогу в розмірі 10 тисяч 800 гривень як на постраждалого, так і на кожного члена сім'ї.
Після атаки у Вінниці зафіксовано погіршення якості повітря, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
По двом показникам є перевищення в півтори рази. Це діоксид азоту і сірчастий ангідрид. Атмосферне повітря, яке в центрі міста, перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин не було.
Юлія Бараболя, Тетяна Добровольська, Ольга Антохова, Олександр Базюк, Андрій Нєстєров, Жасміна Хлопюк. Суспільне новини, Вінниччина.